Добрий ранок, друзі. Я знаходжуся в Луцьку. Сьогодні четвер, тринадцяте липня. Будемо для вас знімати бюджетні автомобілі в районі від мінімального до п'яти тисяч доларів. Вам бажаю приємного перегляду. Я, як завжди, з вами. Обов'язково підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG. Дякую підписникам, що ви є моїми, як кажуть, прихильниками. Вам приємного перегляду. Ну що, друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG. Знаходимося на авторинку в місті Луцьку. Чудова погодка, сьогодні четвер. Ось є такий варіант Ford Focus. Це другий Focus. Ціна даного автомобіля ви бачите. Автомобіль, в принципі, на свої роки в непоганому стані, на перший погляд. Тому, от, якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Авто свіжопригнане, так як ви бачите, авто на червоних номерах. Також є такі, друзі, Seat, воно того ринку була. Даний автомобіль ем пе а двигун і, до речі, торг даного автомобіля буде, вроді би, навіть я так з людиною говорив, то три чотириста — чотири п'ятсот доларів. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, можете телефонувати. По техніці автомобіль супер, це зі слів продавця. Тому, якщо вас буде цікавий цей варіант, можете набирати людину по ціні, торгуватися. Думаю, що людина щось кине. Скутико, друзі, бачите, от такого вирішив для вас от, ціну таку від мінімальної до п'яти тисяч доларів. Повірте мені, оце все, що максимум тако плюс-мінус я бачив, бо так от даже та Шкода Тур, там, да, там є і за п'ять вісімсот, п'ять шістсот, так само і ті бі п'ять, і Passat є дорожчі ціни. Кажу, таке воно, це, в принципі, таке, що менше я плюс бачив, плюс-мінус, то я вам це, друзі, вам показую. А ви також обов'язково коментуйте відео, що ви насчет цього думаєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал, канал називається Шкода, що не VAG. Дякую вам за перегляди, за підтримку. Це мене, це мене надихає, друзі, робити нові відео. Також от такий Hyundai десять, ви бачили, непоганий. Ось дивіться, є оцей Жигуль, копійка. Ну, ціна, ви бачите, яка даного автомобіля. Автомобіль вісімдесят третього року, тисяча шістсот доларів, номер телефону ви бачите. Ну, в принципі, такі, знаєте, ясно, що автомобіль поварений, тобто таке ржі так візуально не видно, в принципі. Тому, можливо, людина так цінить дан-, даний автомобіль. Не знаю, що вам сказати. Також такі, друзі, Chevrolet Nubira. Людина даний автомобіль віддає за чотири тисячі шістсот доларів. Авто, двигун, в принципі, непоганий їхній цей, типу один і шість, в принципі. Х-, ну, таке трошки для, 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 для траси трошки зама-, замало його, але так, в принципі, по місці совується поставити газ. Автомобіль, бачите, з кондиціонером, в принципі, салон в збереженому стані в автомобіля. Великий багажний тут також. Отсік, відсік, я вам скажу, в принципі, в цьому автомобілі. Якщо вас цікавить такий автомобіль, можете телефонувати до продавця. Бачите, от все повністю запасочка автомобіля є. Напомню вам, що, що дуже мені приємно, що ви коментуєте мої відео. Також ті підписники, які не підписані, прошу, м, про, прохання, підпишіться, будь ласка, це, ну, не важко, я рахую, в принципі. А якщо відео вам там десь, там, можливо, десь якісь напоминання вам спливає, то ви просто можете їх відключити. А я буду так, так само для вас старатися надалі от знімати дешевий сегмент. Розумію, що зараз на сьогоднішній день от бюджет людей менший набагато, тому і стараюся, понімаю, знімаю там обично адекватно. Там так, також буду на ринку в Рівному, буду також оце в суботу знімати, щось дивитися, що по цінах глянемо, що як. Також, друзі, такі сценіки ви бачили. Ось така Шкода Октавія Тур в седані автомобіль. В принципі, теж в гарному такому стані автомобіль, ходові машини. В принципі, один і шість ем пе ай двигуни їх непогано. Ясно, що там на такі роки вона може трошки під'їдати масло, то їх може бути із заводу, навіть такі, знаєте, такі моменти, в принципі. Але, в принципі, от даний автомобіль коштує чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. дві тисячі п'ятий рік автомобіль, в седані автомобільчик, ставити газ, в принципі, і такий непоганий варіант. Також, дивіться, Ford Focus, також автомобіль свіжопригнаний. На, на таких колпачках автомобіль, на колпаках. Ціна даного автомобіля чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. один і шість бензинові двигуни, вони вже перевірені. В принципі, по них таких серйозних зауважень я не чув. Скажу також, що це газ також ставиться на таксі, також золота, як то кажуть, машина, в принципі, нормальна. Ось такий Volkswagen Passat бі п'ять, чотири тисячі дев'ятсот доларів. Як ви звернули увагу, друзі, що ці Volkswagen от дуже от реально ціняться в ціні. І я вам скажу, що от реально по, по якісті матеріалів, ну дуже, ну в принципі, і по комфорту дуже хороші автомобілі на свої роки. Колись, як цей, знаєте, автомобіль, перший раз я пам'ятаю, там вийшов, да, ну, то мені там було там, умовно, там років там шістнадцять, там, я кажу, ну, п'ятнадцять даже, можливо, там, ну, там, то я вам скажу, що автомобіль, ну, не, ну, як у Зарістайл, наприклад, там, дві тисячі четвертого року, там, третій, то це була, знаєте, це був такий прорив автопрома, да, ну, реально, це пасати ці були, ну, дуже їх любили. Ось такий Меган, газ на газу дві тисячі шостого року, бачите, лобове шістерочкою також автомобіля. Ціну ви бачите, людина каже, що, в принципі, ще щось скине по ціні. Ясно, що якщо по промокоду «Шкода, що не VAG», говорите, що дзвоните по каналу «Шкода, що не VAG», можливо, буде також зниж-, знижечка на даний автомобіль. Також такий автомобіль дві тисячі шостого року, два і нуль дизельний двигун, Фокус. Ціни немає, але, в принципі, якщо цікавить, також, ну, ось така, от такий Mercedes Єшка в седані. Авто дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів, авто дев'яносто шостого року, газ, бензин, номер телефона є. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. В принципі, за ці автомобілі ви багато чули. Ну, я вам скажу такого реально, як воно є. Ці автомобілі на свої роки були класні, але на сьогоднішній день хороші екземпляри знайти там важко. Тобто вже вони, я рахую, своє віджили. Але, в принципі, ясно, можливо, десь людина там берегла і є свої от моменти. Також Астра, в принципі, от мене питають за Астру H, там, наприклад, там, ну, я скажу, що плюс-мінус адекватна Астра там в районі шість тисяч доларів. Ну, от, це я вам скидаю, от бачите, от вона є за чотири з копійками, я вам показую, що є от така ціна. Але я от саму машинку не оглядав, тому я не скажу, тобто я вам тільки показую інформацію по автомобілю. От дивіться, Фабія, в принципі, ціна за один і чотири, в принципі, такий непоганий автомобіль.
три тисячі шістсот п'ятдесят доларів, можливо, людина щось кине по даному автомобілю. Автомобіль з кондиціонером, в принципі. Тобто такі, на перший погляд, знаєте, не видно такого десь критичного якогось, якщо так от дивитися, от, в принципі, ну. Також така Opel Vectra, автомобіль, ясно, що на номерах уже, вона їжджена в Україні, вже її там, знаєте, авто, вибачте мене, скільки, двадцять чотири роки, три тисячі доларів автомобіль, торг автомобіля присутній. Тому, якщо цікавить, автомобіль люк присутній. Якщо цікавить, можете набирати. Йдемо далі, друзі. Є ось вазівка, також, в принципі, це сто одинадцята Лада, авто на титанчиках з титанами дві тисячі п'ятого року, один і шість, шістнадцять клапани, газ, бензин автомобіля. Якщо цікавить, ставте на паузу, телефонуйте до продавців. Скажу такого на сьогоднішній день по, по цінах, е, ну, друзі, я скажу такого відверто, да, я там нічого там проти не маю, але чесно, я шокований, з кожним тижнем я, я шокований. Я не знаю реально, що воно далі буде. Ну, я не кажу там даже за дешевий сегмент там, до п'яти тисяч доларів, там, бо в принципі там як той гольф стояв, ну не буде ж той гольф стоїти шість, ну четвертий я говорю там. А я говорю там, напевно, за мегани, там новіші, за новіші автомобілі. Дійсно, друзі, ну реально піднялися, ну. Там бачу, мені багато коментарів, там пишуть, що ну, там перекупи, там, там, ну я не знаю, я от з ким не спілкувався, ну реально, і там, ну, шоковані, просто все росте, типа, і хтось там пише, що це неправда, ну, я вважаю, що це воно так і є. Ось такий гольфік, кстати, такий непоганенький колір, золотистенький, дві тисячі перший рік автомобіль, ціну ви бачили даного автомобіля, такий акуратненький, на титанчиках. Це такий, знаєте, на свій час легенда Гольф чотири, такий, знаєте, він для міста такий, ну, непоганий такий автомобіль. Також ви бачите Вазівка, автомобіль і Део Ланос. На, на номерах, уже на луцьких номерах автомобіль дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів Ланос, торг автомобіля присутній. До речі, заявлено, що це польська зборка. Ось дивіться, така вазівка в червоному кольорі. Ціна шістсот п'ятдесят доларів. Я вам скажу, що вона того ринка ця машинка продавалася, але шістсот п'ятдесят доларів, в принципі, я не знаю, то ще дорого, недорого. Для когось, можливо, це, в принципі, підходить ціна. Тому, якщо вас цікавить, телефонуйте. Також такий сценічок дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Даний автомобіль за чотири тисячі шістсот доларів, омивач фар автомобіля присутній, автомобіль свіжопригнаний, в принципі, ну, чотири тисячі шістсот доларів, той заявлений продавець каже, що ще торг автомобіля буде при-, присутній. Тому, якщо вас цікавить, можете набирати. Також така Opel, е, Vectra чотириста доларів, один і дев'ять дизель автомобіль дві тисячі четвертого року. Таке, в принципі, автомобіль на любителя. Мені ця Vectra ще більш таке, як п-, подобається в седані. А коли вона вже, знаєте, в універсалі, вона трошки така, знаєте, на, на гробовозку, будемо так Вибачаюся, похоже. І от такий, йдемо, друзі, далі. Ось такий опільок є, Зафіра старенька, чотири тисячі двісті доларів, дві тисячі перший рік. Номера телефону є, це семимісний автомобіль. Якщо цікавий, телефонуйте. Також Логан в седані автомобіль, бачу, літня резина непогана, три тисячі вісімсот доларів дві тисячі дванадцятого року, двісті вісім заявленого пробігу, один і чотири бензин, це ем пе ай двигун, в принципі. Я рахую, що хватає для міста цього, цього автомобіля. Якщо цікавить, можете набирати. Також, друзі, отакий Гольф четвертий є. Ціна даного автомобіля чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів дві тисячі другого року автомобіль. Як ви замітили, що, в принципі, якщо маючи в кармані там чотири, чотири п'ятсот доларів, то, в принципі, я б собі би розглядав би навіть той, той Гольф четвертий. Я вам скажу, що, в принципі, це на свої роки непогані машини. Ясно, що якщо там більш такий для сім'ї, то треба в універсалі брати автомобіль, тому як в ньому там і більший багажник, там, знаєте, от, ну, от такі реалії. Також бі ем дабл ю п'ятсот тридцять дві тисячі першого року, номер телефону є, по ціні можете телефонувати. Я вам скажу, в свій час це була легенда, ну, якість матеріалів на той час це була просто відмінна машина, там на двісті кінських сил, да, дивіться, задня шторка автомобілі, ну, я вам скажу, тоді це була, знаєте, мрія, мрія реально кожного, не знаю, кожної людини там другої. Це, це дійсно правда була, ці машинки на той час, ну, дуже вони класні були. Ну, і ясно, що стоїли двадцять тисяч доларів, двадцять п'ять тисяч доларів. Я ще навіть це пам'ятаю, я ще вчився там, і знаєте, ця машинка стоїла такі кошти там. Також Opel Vectra один і шість, дев'яносто п'ятий рік, е, немає ціни, але номер телефону є, тому якщо цікавить, набирайте. Дивіться, також, дивіться, в седані Меган дві тисячі восьмого року, рідна фарба, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, ціна чотири дев'ять, але люди кажуть, що щось кинуть по ціні, тому якщо вас цікавить цей даний автомобіль, бачите, він в седані, він там, їх також дуже мало, обично вони йдуть в універсалі, то людина сказала, що торг в автомобіля буде, хай телефонують. Також напомню, ще раз кажу, друзі, по промокоду «Шкода, що не VAG», можливо, якщо будете казати «Шкода, що не VAG», там, то, можливо, люди щось будуть вам скидати, що ми будете казати, що я з каналу «Шкода, що не VAG», то, в принципі, може щось продавець буде і скидати вам, в принципі. Так як, бо я так замітив, от теж, от люди навіть вже самі просять, от продавці просять, зніми автомобіль. Я так поняв, що, що моя праця не, не напрасна, будемо так говорити. Тобто люди телефонують до людей, питають, цікавляться автомобілями. От такий Ланос, три тисячі п'ятсот доларів, торг автомобіля присутній. Тому мені дуже приємно, коли, знаєте, є якийсь результат, там для вас результат є, вам подобається, як я веду там, е, свій канал. Так, так само мені, е, від вас подяка, що ви там, е, ну, е, підписані на мій канал, підписуєтесь, коментуєте відео. Я бачу, що канал реально росте. Це, знаєте, мене більш надихає працювати далі, бо дійсно деколи там, да, буває, там і хочеться поспати довше, знаєте. А так себе пересилюєш, друзі, встаєш і їдеш, і розумієш, треба працювати, працювати, також знімати якийсь контент для вас, показувати, що по цінах, які реалії на сьогоднішній день. Тому ось, друзі, такий так, також Passat бі п'ять, бі п'ять в універсалі, авто дві тисячі другого року, дивіться, один і шість бензин, ціна даного автомобіля чотири тисячі триста п'ятдесят доларів.
Автомобіль, в принципі, я кажу, він себе зарекомендував. Якщо я вам скажу, що попадалися екземпляри таких років і в рідному окрасі. Ну, я вам скажу, що бе п'ять Passat, він кращий по кузову, ніж там той бе шість Passat. Ну, він більш оцинкований, той Passat. І краще в нього оцинковка йде, ніж у цьому. От дивіться, який крутий, друзі, гольф. Оце я от підійшов до цього автомобіля, да. Автомобіль дуже хорошої комплектації, да, на, на клімат-контролі, з люком, <clears throat> на автоматі, бензиновий двигун, всі стеклоподйомники, свіжопригнаний автомобіль. Я от даже от людину застав, людина навіть ціну, знаєте, не, не, не встигла написати. Якраз от вона зараз, от знаєте, оце, ну от зараз я скажу, що там по ціні. Автомобіль дві тисячі третього року, це один і шість, сімдесят п'ять кіловат, двісті сорок сім заявного пробігу продавцем. Ясно, що я цей пробіг, друзі, не перевіряв. Ясно, що потрібно перевіряти, можливо, там по базах, але я рахую, що це вже старий автомобіль, то, в принципі, там, ясно, якщо навіть пробіг триста буде, ну, то треба дивитися стан машини, як двигун працює, як коробка переключає, але реально комплектація на даний автомобіль, ну, заряджена. Автомобіль даний коштує чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Он власник пише, і каже, що буде якийсь торг автомобіля. Тобто, якщо вас цікавить даний автомобіль, можете телефонувати до продавця. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Такі от, да, навіть, друзі, є от парктроніки задні в даного автомобіля. Якщо цікавить, то, а, чотири тисячі дев'ятсот, пробачаюсь, доларів, я щось, чотири тисячі дев'ятсот доларів даний автомобіль. Також, друзі, на завершення є ось такий також Passat бе п'ять в універсалі. Ціна чотири тисячі чотириста доларів, один і шість ем пі ай двигун. В принципі, от такі реалії.
Побував я сьогодні на авторинку в Луцьку, відзняв для вас сегмент, як я вам говорив, дешевих автомобілів. Ситуація на сьогоднішній день, в принципі, скажу така, що нових там пару автомобілів, а так, в принципі, ціни там, якщо ви хочете Мегана другого, там, в принципі, щось там в районі п'яти щось можна купити. Але так, от Фокус другий, Меган другий. Тому, якщо вам цікавить якийсь огляд автомобіля або діагностика комп'ютерна, телефонуйте за моїми номерами телефону. Також буду для вас старатися надалі знімати відеоконтент для вас. А ви, як завжди, від вас вподобаєчка, підписочка на канал «Шкода, що не VAG». Мені приємно, що ви мені зі мною вітаєтесь. От їду навіть на авторинку і кажуть, от шкода, що не VAG. Кажу, так, шкода, що не VAG. Тому до зустрічі на каналі. Всього самого найкращого. Пока.